Вітаю всіх братів і сестер, хто сьогодні є в залі, хто сьогодні дивиться нас через екран. Слава Богу! Хочу поділитися словом і е, запропонувати пороздумувати над внутрішнім станом людини. Е, і ми всі розуміємо е, з власного досвіду, що стан внутрішній, він змінюється від е, різних обставин, е, через які ми проходимо. І коли країна наша проходить через війну, то дуже багато всякого негативу, яке намагається впливати на наш внутрішній стан. І одне серед них – це страх. І сьогодні хотів, щоб ми подивилися, що Біблія каже про страх, що нам з ним робити і як нам з ним впоратись. Сьогоднішнє слово я назвав «Від страху до любові». Перше і основне місце списання – це перше післання Іоанна, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Господь нас закликає перебувати в Його любові і наповнюватись цією любов'ю, бо ця любов, вона здатна прогнати всякий страх. Перше, на що я хотів звернути нашу увагу, це ну, визнавати, що в тебе є цей страх, та не залишатися в ньому, а йти до Бога. Перше, на що хотів звернути увагу в цьому моменті, що є таке поняття, як інстинкт самозбереження. Це те, що, я вірю, Богом закладено в кожну людину, і також ми спостерігаємо, що це є у тварин. Це для збереження життя. Це те, що необхідне, і це не є той страх, про який сьогодні розмова. Що ж таке саме страх? Нам треба розуміти, що страх – це зброя, направлена проти кожного з нас. Страх – це здатність паралізувати наше життя і нашу, наше здоров'я, наш розум, наші дії, прийняття рішення – це все може страх. Людина, яка охоплена страхом, вона переживає самотність, в неї є відчуття покинутості, і вона безпорадна.
В певний період часу кожен із нас десь стикається з якимись ситуаціями, які нас лякають, і нам треба з цим щось робити. І з цим може впоратись тільки наша віра в те, що є той Бог, який з нами завжди і може вивести нас із будь-якої ситуації і будь-який час. Слава Богу! Перше Івана, чотирнадцятий розділ і двадцять сьомий вірш. І там апостол Іван записав слова Ісуса Христа. Івана чотирнадцять, двадцять сім. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Ісус каже, що я вам пропоную прийняти Божий мир. Я вам його даю. І каже, що якщо ви будете шукати якесь заспокоєння, якийсь мир, якесь рішення від якогось страху або якоїсь проблеми в світі, то ви цього не знайдете. Бо досконалий мир, досконалий спокій є тільки в присутності Бога. І Він каже, я вам даю. І нам важливо прагнути і приймати те, те, що Ісус нам пропонує. Хочу привести приклад з Біблії. Всім відомий Божий пророк Ілля, який своєю власною рукою знищив чотириста п'ятдесят пророків Ваала. Бог потужно його використовував, ми це можемо прочитати в Біблії. І чому Бог це робив? Тому що Ілля, він був вірний Богові, і він був ревностний, слухняний Богові, і Бог його за цього використовував. І в ті часи був цар Ахав, в нього була дружина, яка поклонялась ідолам, і її звали Єлизавель. І ця дружина, вона була дуже зла на Ілью за те, що він виконував волю Божу і руйнував її ідолів і знищував її пророків. І ось що трапилось в ті часи. Це перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ з першого по третій вірш.
А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу взавтра я не зроблю душі твоїй, як ти зроблено душі кожного з них. І побачив він це, і встав, та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Бершеви і позаставив там свого хлопця, а сам пішов в пустелю. Ми бачимо, що далі пророк іде в пустелю, і він злякався і хоче навіть смерті просить у Бога. Ну, що відбувається далі? Цікаво, що Бог не звертає увагу на це прохання, бо у Бога є зовсім інші плани на життя цього пророка і на життя кожного з нас. І приходить ангел Божий і підкріпляє, і виводить цього пророка Божого із цього стану. І пророк далі йде і служить далі Господу. То до чого цей приклад? Цей приклад нам показує те, що всі ми люди. Служитель, пророк, просто віруюча людина в Ісуса Христа. Всі ми люди і всі ми можемо попасти в обставини, де нас може охопити якийсь страх, якесь переживання, якась неприємність. Но Бог виводить, і нам треба прагнути і шукати Його, щоб Бог вивів. Страх, він може впливати так на життя людини, що людина не прийняла вірне рішення для життя важливе. важливе. Страх може впливати, що погіршується стан здоров'я людини, може мати якісь негативні наслідки. І я приведу приклад свого життя. Коли я був маленькою дитиною, у мене була така захисна реакція, коли був якийсь страх, чи мене ображали, і я починав плакати. І це було, ну, занадто у мене так, ну ви ж тільки нікому не розповідайте, добре? Це ж таємниця. Ось. І коли я багато дуже плакав, то е, вчителі визвали моїх батьків, з ними поговорили, а потім батьки мої поговорили зі мною, і вони казали, ти ж е, хлопчик, тобі не можна плакати, ти маєш бути сильним, і в такому роді. Коротше, вони так поговорили зі мною, що я перестав плакати. Десь з дванадцяти років у мене взагалі не було сліз.
До того часу, коли я прийшов в нашу церкву, це мені вже було тридцять п'ять, можете порахувати, скільки років я був без сліз. І були різні випадки, і радісні, і якісь, ну, печальні, но не було сліз, розумієте, я не мог, не міг цього виразити через сльози. Коли я прийшов до Бога і почав читати Слово Боже, то я побачив, що це нормально. Сльози дає Бог, і є сльози радощі, є сльози печалі, і це все застосовано в Біблії, і навіть Ісус Христос, Він плакав. Плакав за тою людиною, яка була йому близька і дорога. Друга сходинка, на що я хотів звернути увагу, це страх Господній, початок премудрості. Давайте відкриємо приповісті Соломона, і там восьмий розділ, тринадцятий вірш каже: «Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста». І дев'ятий розділ, десятий, одинадцятий вірш. «Страх Господній – початок премудрості, і пізнаття святого – це розум, бо мною помножаться дні твої і додадуться тобі років життя». Слава Богу. То, що нам Соломон каже? Каже, що якщо ви маєте Божий страх, то ви мудра людина. Інколи ми про себе так не думаємо, але так каже Слово Боже. В чому ця мудрість полягає? Є такий вираз «страх перед Богом». Це коли люди кажуть, не роби того, бо Бог тебе покарає. І так, як вони описують Бога, що Бог страшний і Бог завжди тільки наказує. Неправильне розуміння Бога і неправильне ставлення. От. А що ж таке страх Господній? Що таке страх Божий? Це усвідомлення відповідальності за свій стан і свої вчинки. Це благоговіння, це пошана, це повага, це покора перед Богом. Оце є страх Божий. І нам не треба боятися Бога, нам треба шанувати і е, так перед Ним ходити, щоб е, це було йому до вподоби. В цьому є страх Божий. Коли ми з дружиною увірували і прийшли в церкву, ми почали зразу на домашню групу ходити, ми почали на підготовку до водного хрещення ходити. Ось, і нам було дуже все цікаво, нам хотілося більше знати, як правильно перед Богом ходити, що робити, що не робити. Бо ми зрозуміли, що, що є Боже благословіння, і, і воно знаходиться на Божому шляху. Тому нам треба пізнавати Господа і виконувати Його волю. І в цьому буде благословіння. І, і до нас зверталися рідні і казали, там, ой, що ви за церкву, куди ви пішли, і що ви робите, і та, так не можна. То такі, знаєте, страхи на нас наводили. То сьогодні ми будемо вітати братів і сестер, сестер, які вчора прийняли водне хрещення. От, і якщо до вас хтось звертався, що ви не туди йдете, не в ту церкву, то я хочу вас заспокоїти, не лякайтесь, ви на вірному шляху, Господь з нами, і Він веде, Він звільняє від страху і дає свою любов, свій мир. Слава Ісусу! Тому Господь, Він не тільки благословляє ті, хто мають страх Божий, а Бог ще й дає відкриття. Він відкривається кожній людині, яка його шукає. Він відкривається, який він є, який він безмежний, який він всемогутній. Він відкривається, як він до нас ставиться, яка його любов до кожного з нас. І третє, на що хотів звернути нашу увагу, це досконала любов проганяє страх. Давайте знову повернемось до післання Івана, перший розділ, пер, перше післання Івана і четвертий розділ. І вже прочитаємо більший уривок з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов досконалюється в нас так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі ми на цьому світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той не досконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Слава Богу! Іван дуже підкреслює про Божу любов і важливість перебувати в цій любові, важливість шукати відносин з Господом на такому рівні, щоб ми відчували Його любов і Йому, як ми тільки що співали, являли свою любов взаємно.
І в чому Божа любов проявилась? Зараз ми з вами будемо підходити до спомену, ми будемо згадувати страждання Ісуса Христа, ми будемо згадувати, як ламалося Його тіло, ми будемо згадувати, як проливалася Його свята кров. І це все Божа любов заради кожного з нас, щоб нам мати спокій, щоб нам мати спасіння, щоб нам мати любов Божу, мати життя вічне.